Злітна смуга Решетилівки та площа біля аеропорту в Супрунівці наповнилися транспортом, якого там не було давно. Тут пройшли зимові змагання з контраварійного керування Snow Attack Series. Організатор Андрій Приходько розповідає, це поєднання зимового спринту та слалому. Основна суть – дати учасникам поїздити на місцевості, де немає ні перешкод, ні людей. Серед учасників були і просто любителі, і досвідчені спортсмени з Полтавщини, Сумської та Харківської областей. Саме дехто з гостей з Харкова і не справився з полтавськими снігами. Аби всі учасники були в рівних умовах, заборонена шипована гума. Змагалися залежно від того, який привід в автівці – передній, задній чи повний. За 2 дні вже визначилися з фаворитами.
В переднем и заднем приводе это харьковчане, потому что у них машины больше доработаны, ну и руки из плечей растут, уже опыт есть. И вот в полном приводе пока что полтавчане лидируют.
Учасники приїхали на автівках різного класу – від ВАЗів до потужних іномарок. Subaru WRX STI, Porsche Cayman S, Porsche Cayenne Diesel S, Audi TT. Всі ці машини зовні як звичайні авто, але тюнінг всередині просто вражає. Власник Subaru WRX STI Дмитро Білогубцев жартує. Аби розповісти про те, що змінив, не вистачить ефірного часу.
Повністю змінений двигун, він переобладнаний, доработаний до потужності 450 кінських сил. Підвіска змінена, це нестандартні амортизатори, пружини, стабілізатори. Це все, що допомагає краще маневрувати на ділянках, пов'язаних з кільцем.
Найближчий конкурент Дмитра – Юрій Руденко на Audi TT. Минулого року Дмитро його переміг, але цього поки що лідирує Юрій. Загалом зимова серія гонок складається з чотирьох етапів. Після цього і визначаться переможці.
Сейчас люди ездили, они заработали только очки. А награждение будет по итогу четвертого этапа. То есть необходимо из четырех этапов набрать за два этапа наибольшее количество очков среди всех соперников. И кто с этим справляется, тот получает потом награды.
Їзда по снігу, зазначають гонщики, дає можливість зрозуміти поведінку авто в нестандартній ситуації.
Ці ситуації ми самі создаємо на цих перегонах, самі собі і намагаємося з ними справитись. Інколи в житті трапляється так, що Ці ситуації виникають раптово на ожеледиці, на трасі, в місті. І людина має дуже короткий проміжок часу, аби відреагувати на цю ситуацію.
Наступний етап відбудеться десь за 3 тижні, тільки-но випаде сніг. До цього часу всі бажаючі можуть зареєструватися і випробувати себе і своє авто під час керування взимку. Детальна інформація на сайті організаторів Драй 2 Полтава.